чотирнадцятого січня у військовому шпиталі зупинилося серце солдата Владислава Дуплія. Поранення захисник отримав другого грудня поблизу населеного пункту Богданівка на Донеччині в бою за вільну Україну, її свободу і незалежність, мужньо виконувавши свій військовий обов'язок. Міський голова у соціальних мережах висловив слова пошани та скорботи близьким полеглого захисника.
Владислав народився другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У дев'яносто другому році закінчив П Т У номер двадцять два, проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на Дніпровському металургійному комбінаті та ПАО «Южкокс». четвертого березня був призваний по мобілізації. Владислав був добрим, чесним, мужнім та справжнім патріотом України. У героя залишилась дружина, дві доньки та брат.
Учился с третьего класса с ним в одной школе, два района. Файный был. Дружили, во. Отлично, да, все. И жили вместе. Ну, вот пошли <clears throat> защищать Украину.
Доземний уклін воїну-захиснику, герої не вмирають. Пам'ять про Владислава буде вічно жити у серцях кожного із нас.